Вітаю, друзі! Ви на "Фабриці новин". Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал армії України, екс-голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Микола Григорович, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Взаємно вітаю, слава Україні.
Героям слава. Микола Григорович, давайте розпочнемо із атаки на Москву. Собянін повідомив, що була атакована так звана ось ця вежа Москва-Сіті. Пишуть про те, що у цій пошкодженій будівлі були офіси різних міністерств, тому що на вулиці знаходять документи і, власне, про це пишуть у різних пабліках. Скажіть, будь ласка, якщо це не ми, то хто це тоді? Партизани? Чи, можливо, вже там сформовані ось ці їхні внутрішні якісь рухи спротиву, і вони вже почали діяти?
Ну, в даний момент ми бачимо, що готуються окремі операції, не тільки нашими Збройними силами України, тому що відстань надзвичайно далека, хоча деякі засоби можуть доставати до Москви, але в даній ситуації це безпілотники такого типу, які діють в межах десятків кілометрів. Тому ми передбачаємо, що задіяні якраз і групи, які протидіють режиму, можуть вони вже скеровуватися і нами, і представниками наших партнерів, які готують самі безпілотники, їх там збирають і запускають. Вони чітко володіють ситуацією, знають систему ППО Російської Федерації, особливо траєкторію руху, висота і конкретні об'єкти. Особливо знаково, що це центр Москви, і вже це буває не один раз. Це надзвичайно потужно б'є по престижу Путіна, який неодноразово вказував на всіх форумах і виступаючи на колегії Міноборони Росії, що Москва неприступна фортеця. У них три, так сказати, пояси лінії ППО, починаючи від збиття балістичних ядерних ракет, які вони передбачають з боку, наприклад, США або союзників, закінчуючи навіть маленькими літальними апаратами. І вони вже мали досвід ще з Союзу, коли такий німець Руст на легкомоторному сів прямо на Червону площу. От, тому вони говорять, що все вже зроблено для того, щоб такого не було. От, і тут в даний момент черговий раз, вже підкреслю, вже четвертий раз, поки дійсно нам відомо про такі факти, хоча були і інші вже удари по Москві, по Кремлю безпосередньо, по центральній частині, де знаходилась Міноборони Росії, по Рубльовці, де дійсно проживала вся еліта Росії. Ну, в даний момент це якраз Москва-Сіті. Вони колись порівняли Москва-Сіті із близнюками в Нью-Йорку. От, і навіть говорив, що там американці, не зуміли захистити їх від терористів. А в даній ситуації сам терорист Москва не може захистити конкретні об'єкти. Зрозуміло, що сьогодні не будемо говорити про конкретні виконавців або організаторів, конкретні факти, хто це скоїв, але те, що це противники режиму, що дійсно вони могли готуватися з допомогою спецслужб, це вже точно. І це ті, які вже виконують системно цю роботу і мають успіх. Ні разу Російська Федерація ще не заявила, що когось розкрила конкретно. Тому в даній ситуації це удар по не тільки по системі ППО Москви, а це військово-політичному престижу самого Путіна, який завіряв, що не тільки Москва, Росія неприступна, а тут виходять постійно, так сказати, удари все більше і більше, і все більш знакові якраз центри, включаючи Мінцифри, Мінекономіки, Мінцифри, якраз ті, які сьогодні працюють на агресивну війну з Україною.
Скажіть, будь ласка, а ось те, що вони, скажімо так, роблять вигляд, що нічого не відбувається і, ну, якби не акцентують на ось цих ударах, це ось якраз чому так відбувається? І ми ж бачимо, що ЗМІ.
Ну, надзвичайно потужний військово-політичний удар, а в першу чергу це інформаційний удар по місці самого Путіна. Ми пам'ятаємо, що вже неодноразово ці удари були, але це на фоні ще путчів, які розпочалися. Пригожин, наприклад, там Гіркін почав виступати, ряд генералів почав виступати, демарші вже буквально. І тут такі удари, це зрозуміло показати, що режим слабкий і в плані і організації своєї агресії, і в плані силових структур і силового блоку, і в плані навіть захисту громадян, і особливо Москви. Що в Росії особливо знаково, так чітко по всім даним знаю, і по періоду, коли там ще ми могли їздити, і період розвіддіяльності, от там особливо глибинка відчуває, що Москва еліта, що там захищено, і там знаходиться вся не тільки керівна верхівка, але й еліта Росії, тому в даній ситуації нічого не загрожує. А тут виявилося вже декілька місяців реальні конкретні загрози, і давати інформацію, тим більше і розповсюджувати масово по центральним каналам, зрозуміло, працювати проти себе, показати, що режим не працює, і треба відповісти навіть ті ЗМІ про те, а чому ж так сталося, коли сам Путін гарантував безпеку і недоступність столиці.
Також була атака і на Крим. Міністерство оборони країни-агресора повідомляло про 25 безпілотників, казали, що 16 ППО знищило, а 9 засоби РЕБ. Скажіть, будь ласка, от всі ці події, які відбуваються останнім часом у Криму, і ось, зокрема, ось ця атака 25 безпілотниками, що демонструє, що, скажімо так, ми ще ближче до справдження прогнозу Буданова, який говорить про те, що ми скоро будемо у Криму, і, власне, генерал Залужний говорить про те, що він поверне Крим, незважаючи навіть на те, якщо союзники будуть проти.
Стратегічно ми говоримо, що ми обов'язково звільнимо нашу територію в межах, так сказати, Конституції України, це на період 91-го року, з дня оголошення незалежності, відповідно, і чітко визначені наші кордони. Вони визнані всім, так сказати, міжнародними нормами ООН і самої Росії. Тому альтернативи тут не може бути ніякої. Те, що там деякі наші колеги говорять, особливо Буданов, те, що там до травня місяця звільнимо, ну трохи поспішає, я думаю, що він бажане трошки дає, хоча це позитивний сигнал, але поки немає реалізації. Для цього потрібна не просто заява, а важка Робота на фронті. Це те, що говорить Залужний. В даній ситуації дійсно треба і накопичувати сили, засоби, новітнє озброєння, особливо ракетне озброєння дальньої радіусу дії, щоб ми били Чорноморський флот, не тільки Шторм Shadow, а й все якраз і САМП-Т, і якраз скальпами, які сьогодні б'ють також на 300 кілометрів, отримання атакамсів і величезної армії безпілотників ударного типу, балістичного типу, підкреслюю, які б'ють на 500-800 кілометрів з величезними зарядами. Оце те, що дає перспективу реального звільнення. Я не говорю про системи ППО, тисячі безпілотників, які дійсно проводять і не тільки масовані атаки, і розвідку, і блокування систем, і потужна радіоелектронна система, які б створювали не тільки бойовий щит, як ППО, але і електронний щит, дезорієнтував повністю противника. Оце сьогодні перспективи. Тому ми в стадії дійсно сьогодні маневрування, виявляємо слабкі місця ворога, накопичуємо ресурси, включаючи поставку новітнього озброєння технік додатково, і готуємо відповідно наші ударні групи. Але пробиваємо конкретні напрямки, там дійсно створюємо передумови удари з флангів, з тилів. Величезна якраз така ефективна ситуація – це відтягування ворога сьогодні на наші позиції. Він починає, наприклад, або накопичувати, або десь штурмувати. Ми бачимо, де воно це буде, і наносимо туди удари, особливо масовані. А це знищення резервів. Тому сьогодні кропітка, складна робота, вона не швидко, як говорить Буданов в деякій мірі, там травень або ще, це дійсно треба ще декілька місяців.
Він ще каже скоро, тепер каже скоро, Микола Григорович.
А тепер дійсно сьогодні треба накопичити і не тільки, так сказати, технологічний потенціал, а наші ударні сили, які підготують стратегічні наступи в тих місцях, де визначить Генштаб, це може бути і південь, відповідно, і схід. Сьогодні це потрібно, щоб було неочікувано для ворога, але те, що ми сьогодні знецінюємо багато великих чесних зусиль, наприклад, Сватова Кремінна або, наприклад, Куп'янськ, коли 100 тисяч якраз із живої сили техніки, величезна кількість танкової дивізії, наприклад, Кантеміровська дивізія туди прибула, це відома елітна, і ми їх, так сказати, нищимо. Вони трохи просунулися, але тоді ми відкинули, знищуємо ці удари. Сьогодні ми безпосередньо сьогодні це Мар'їнський напрямок, це Лиманський напрямок, це Куп'янський напрямок, це Авдіївський напрямок, де дійсно вони кидають нові резерви. Відтягнути нас від Бахмуту, щоб ми не звільнили Бахмут найближчим часом, відтягнули ми відповідно свої сили на ці всі 3-4 напрямки і зрозуміло, щоб затягнути процес. Чому Бахмут має військово-політичне значення для Путіна? Він особисто контролює. Вчора він сказав, що він щогодинно отримав інформацію з польової. А відносно Бахмута особливо. Він постійно рік настояв на тому, щоб якимось чином його захопити, і то не захопив до кінця. А тепер, якщо втратиться, вже удар буде під дих самому Путіну. Тому в даній ситуації перспектив тут може не бути взагалі ні на Сході, і там може бути стратегічний наступ, так і на півдні. Він має надзвичайно важливе стратегічне значення, тому що перерізаючи якраз весь, так сказати, напрямок півдня, Це, наприклад, Бердянськ, це Мелітополь. Ми фактично відсікаємо від шляхів сполучення, від поставок Сходу, а знищивши Кримський міст і, наприклад, ряд мостів через перешийок, фактично це угрупування залишається без підкріплень. І ми можемо рухатися, звільняючи Запорізьку, Херсонську область, а тоді заходити в Крим. Це перспективи є дуже потужні, але, ще раз підкреслюю, на жаль, це не дні, не тижні. Це велика робота, я думаю, на місяці. Я хотів би, щоб до кінця року ми завершили цей великий стратегічний наступальний потенціал.
До кінця року ви маєте на увазі по всій ділянці фронту чи тільки в Кримі?
По всій ділянці фронту звільнити Україну. Це самий оптимістичний сценарій.
Микола Григорович, у мене ще кілька уточнень щодо Криму. От, зокрема, американська преса пише про те, що Валерій Залужний звертався до колег із Пентагону з проханням якось вплинути на компанію Ілона Маска, тому що були, скажімо так, перебої зі Старлінком, коли ми виконували операції по Криму. І от є повідомлення про те, що все-таки Пентагон збирається викупити у компанії Маска від 400 до 500 захищених терміналів. Нью-Йорк Таймс про це пише. Скажіть, будь ласка, ось це може бути виходом із ситуації?
Один із варіантів, я думаю, я чітко хочу підкреслити, і для Криму, от якраз, і для інших стратегічних територій сьогодні важлива концентрація всіх засобів. Це якраз 500 типу старлінків. Вони тепер не будуть залежати від Маска, однозначно, він не буде на них впливати, але поряд з цим повинні бути більш потужні радіолокаційні системи, в яких будуть створювати потужний радіолокаційний щит і потужні засоби впливу на ракетні системи ворога, авіаційні, артилерійські, морські. Це той електронний щит, який буде дезорієнтувати ворога в багатьох форматах. Або робити його сліпим, куди вони будуть бачити, куди стріляють, або вони будуть садити ті ж ракети або безпілотники, або, відповідно, входити в систему керування вогнем Росії, а це є такі системи через суперкомп'ютери і радіолокаційну модель, яка забезпечує якраз дезорієнтацію любого засобу, включаючи ядерний. Оце клас. Тому сьогодні питання ставимо і по старлінкам, питання ставимо по дальнобійним ракетам, які будуть нищити і Чорноморський флот, і Кримський міст період наступу на Криму, і основні ресурси ворога, і, зрозуміло, армію безпілотників ударного типу, в першу чергу, радіолокаційні системи і системи розмінування. Це набір, який сьогодні потрібно найближчі місяці. А в перспективі, зрозуміло, це F-16 і інші ударні літальні апарати, але це швидко не буде. Від 4 до 6 місяців це треба прийняти за реальність. Поки ще не приступили до навчання. Поки приступають до навчання 4 місяці, готуємо, відповідно, злітні полоси, готуємо всю систему керування авіації і стиковку з нашою авіацією і з ППО. Це великий час. Технологічно. Ще кінцева політична воля не реалізована в плані початку навчання. Тому ми говоримо про ті засоби, які сьогодні реальні, які дійсно допоможуть навіть без цієї авіації допомогти проведенню операції по звільненню Криму.
Якщо ще говорити про можливі сценарії, то наразі от в інформаційному просторі обговорюють таку модель. Зокрема, колишній радник Офісу президента Олексій Арестович говорив про те, що Валерій Залужний виконує наразі дві задачі. Він намагається перерізати сухопутний коридор, так, потім знищення мосту Кримського, так і таким чином Крим, скажімо так, опиняється у такому кутку. І при цьому Валерій Залужний намагається зберегти якомога більше наших солдатів. І от тоді, коли ми підходимо і Крим опиняється у таких умовах, з'являється вікно можливостей, скажімо так, для перемовин і для тиску тоді на Росію. От ви бачите такий сценарій?
Я такого сценарію не бачу, тому що в даній ситуації я знаю стратегію Росії, самого Путіна і його оточення. От вони передбачають, що і боротися до завершення якраз своєї стратегічної, як вони говорять, операції, а фактично агресивної війни. Тому вони будуть тримати Крим і ряд територій, от не погоджуються на любі переговори. Да, вони будуть говорити, що ми не йдемо на переговори, але вони хочуть поставити нам свої умови. Чим поставити? Агресивну дію на фронті, нанесення ударів по цивільним об'єктам, що носять балістичними ракетами щоденно. З іншого боку, загроза Запорізької атомної станції катастрофи і нанесення тактичних ядерних ударів. Оце сьогодні інструмент Путіна. Який контрінструмент? Це концентрація всіх стратегічних сил світу проти ядерної загрози, і вони це можуть зробити, тому що це вже загроза людству і конкретним країнам, включаючи НАТО, а це вже попередження Росії про контрудари. З другого боку, точно так же по Запорізькій АЕС. Всю іншу роботу повинні виконати ми, от, на полі бою. І в даній ситуації союзники тут дуже активно допоможуть, якщо вони нададуть ті засоби, які достануть до всіх резервів ворога, спочатку на сході і на півдні, сформуємо стратегічні, так сказати, резерви для того, щоб нанести колосальні удари. Одномоментно, я підкреслюю, це удари з флангів, це удари ракетними можливостями по всім ресурсам і в тилу, і на полі бою, відповідно, і по ракетним системам, по пусковим установкам. І це дає можливість почати ту величезну наступальну операцію, яку буде задіяно ще, як відзначав і Залужний, і інші наші партнери, ще 80% того складу, який проходив навчання, злагодження. Оце той резерв, який повинен діяти уже в період стратегії, стратегічних звільнень. Але це ще велика-велика робота. Ще треба отримати всі засоби, які потрібні від Заходу, особливо боєприпаси, це надважливо для наступу, і, зрозуміло, пробити якраз ті напрямки, де дійсно ворог буде ослаблений, і визначити неочікувано для нього, де ці наступи розпочнуться. Я ще раз підкреслю, південь надважливий, але дійсно в даний момент, наскільки ефективно ми будемо пробивати якраз фланги, наскільки ефективно будемо зміщати його з Запоріжжя, з Херсонщини до Криму. А тоді, відповідно, створити западню Крим, тому що всі кожен говорить якось точково, то міст перекриємо, тому подібне. Ні, ми, якщо будемо заходити і гнати ворога, а він буде вже відступати не через перешийок Чонгарський, отут і бити по перешийку, Одномоментно Шторм Шедоу, наприклад, і поки скальпами, поки нема атакамсів, б'ємо і безпілотниками масово по Чорноморському флоту, нейтралізуємо його. Тут же в цей же момент, це все одно робиться одномоментно на протязі годин. Кримський міст масово, теж стратегічними ракетами, безпілотниками, підривними можливостями з моря, відповідно, з протоки. Оце те, що знищує можливість комунікації, поставки зброї техніки на Крим. От тоді вже буде реальна западня. Перекрита з півдня нашими військами, знищений флот або потікає до Новоросійська і перекритий міст. От тут вже почнеться паніка і військових, і особливо цивільних до мільйона росіян, які туди переїхали в плані окупації з 2014 року. Їм тепер нема там перспектив. Треба тільки кудись тікати звідти, як окупанти, а тікати не буде куди. Оце масово тоді вже можемо діяти в плані панічному форматі, заходити в Крим, відповідно, завоювати всі позиції, там вони не будуть надзвичайно потужні без флоту і без, відповідно, мосту, а там по виробленому плану, те, що Залужний, вже буде наша реальна перемога. А зупинятися, вести переговори, дати якраз ще шанс Путіну оговтатися, об'єднати ще сили. Він передбачив на колегії ще в грудні прошлого року Міноборони Росії підготувати ще одну армію, корпус, якраз до кінця літа, підготувати десь 2750 танків, провести реабілітацію старих і нових, відповідно 4600 чимось БТРів, ракетних систем, боєприпасів. Нам що треба чекати цього всього? Я думаю, що чекати нам не потрібно, тому що він кине ці всі сили після цього перемир'я, умовно паузи, для того, щоб по-новому провести якраз агресивні дії і на території східних, і південних областей України.
Микола Григорович, ви сказали ось про такі заходи, так, про плани Путіна, і от, зокрема, я ще додам, що Держдума ухвалила ось цей ряд законопроєктів, які, власне, дають їй можливість готуватися до цієї затяжної війни. А тим часом от міністр оборони Олексій Резніков наш говорить про те, що він вважає, що Україна наступного року переможе і наступному році Україна буде в НАТО. Тобто ми бачимо, що Путін готується до затяжної війни, да, і всі ось ці механізми, про які ви говорите, проробляють цю стратегію, а ми кажемо, що ми в наступному році вже будемо в НАТО. Тобто, от можете ось це пояснити?
Ну, в першу чергу нам чекати цей рік, як говорить Резніков, це немає резону, це, я думаю, не оптимістичний варіант, а більш далекий варіант. Сьогодні дійсно Залужний, інші наші командуючі, ну, експерти, ті, які реально володіють ситуацією в країні, передбачають, що нам треба реалізувати і на сході, і на півдні операції цього року. Тому ми, в першу чергу, саме такий оптимістичний сценарій – це цей рік. Це може бути кінець літа, початок осені, коли дійсно проводити ті операції, які готувалися. Для цього, я думаю, визрівають всі умови. Але ще раз підкреслю, це в відомстві Генштабу. Вони повинні оцінити всі сили засоби ворога, зрозуміло, наші можливості, підготовлені, відповідно, неочікувані удари і, зрозуміло, провести цю операцію. Чому до зими? Для того, щоб він зуміть використати цей період осені, початку весни для стратегічних наступів, коли зима це складніше робити. І зрозуміло, що ворог буде засідати в окопах, траншеях, піде, відповідно, безпуття, сніг далі, і це буде складніше робити в принципі для стратегії. Тому в даній ситуації є передумови. Мало про це вже неодноразово говорив і Зеленський, його інформують якраз про можливі заходи, але в цілому без розшифровки конкретних планів. Говорить і Залужний, говорить Сирський, і інші військові оглядачі. От навіть розвідка вказує на те, що вони спішать завжди, але також передбачає, що якраз цей рік повинен бути вирішальний. Резніков дивиться трошки далі, можливо, так сказати, мій затяжний варіант, може і сам саміт НАТО, який буде в США, коли дійсно передбачимо, що ми вийдемо на реальну, так сказати, перемогу, на реальні перемовини щодо миру, але на умовах України і принципах міжнародного права, тоді конкретно постане питання і щодо вступу, тому що інших перепон для вступу вже не буде, тому що стаття 6, як ми говоримо, статуту НАТО передбачає, що воююча країна не може бути в НАТО. Раз ми вже завершимо війну перемоги, тоді ми реально повнокровно вступаємо в НАТО.
Друзі, ну а я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Ми читаємо ваші коментарі. Також я нагадаю, що у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Ще раз дякую за увагу. Всім всього найкращого. До наступних зустрічей. Микола Григорович чекає нас на фабриці. Дякую вам.
Да, дякую.